Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чорні штани. Це стильний та універсальний вибір для жінок, які хочуть виглядати професійно та шикарно. Штани мають завищену талію, що робить їх ідеальними для офісного одягу чи офіційних заходів. Вони мають кишені, що додає дизайну та функціональності. Широкі штанини та плісирований фасон забезпечують зручну та невимушену посадку, що робить їх придатними для повсякденного носіння навесні та влітку. Завдяки своєму чорному кольору вони будуть універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Штани виготовлені з високоякісних матеріалів, які є водночас м'якими та міцними, що забезпечує комфортне та тривале носіння.